У нас позачергова сесія. Дорогі депутати, бачу, кворум є, розпочати можемо. Тому, якщо немає зауважень, тоді вісімдесят п'ята сесія восьмого скликання вважаємо відкритою, виконуємо гімн України. Дорогі депутати, хвилина мовчання за наших героїв, які полягли за нас, за нашу Україну. Дякую.
Ні, два, два питання порядку денного. Це питання. Це два питання. Та ні, то є і спочило.
Дорогі депутати, у нас є два питання порядку денного. Якщо не заперечуєте, так, за порядок денний проголосувати в цілому. Якщо не маєте зауважень, прошу підтримати, проголосувати.
Було. Яке друге? Бо казали одне.
Ні, ні, то лічильна комісія. Є одне питання, так.
А, ну, ну.
Так. Дорогі депутати, якщо не маєте зауважень, прошу підтримати, проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Дорогі депутати, перше питання у нас про обрання лічильної комісії Турківської міської ради на засіданні вісімдесят п'ятої сесії восьмого скликання. Ну, як все, Надія Миронівна є, бачу.
Наша Степанівна, та? Та. Семенів, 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 я вибачаюся. Я схрестив, тому вибачте. І Оксана Орестівна, так? Алла Семенівна, Оксана Орестівна і Надія Миронівна. Дорогі депутати, не маєте зауважень до лічильної комісії? Якщо не маєте, прошу підтримати, голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Лічильна комісія, та, будь ласка, та, сідайте, сідайте. Дорогі депутати, у нас питання про затвердження проектно-кошторисної документації, яка готується по проекту благоустрою території Алеї Слави на площі Ринок в місті Турка Самбірської Львівської області. Капітальний ремонт. Затвердити проектну кошторисну документацію проекту благоустрою території Алеї Слави на площі Ринок в місті Турка Самбірського району Львівської області. Капітальний ремонт в сумі два мільйони чотириста чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень. Дорогі друзі, у нас, бачите, на жаль, експертизі була помилка допущена, і вони передали зменшення, так, на п'ять тисяч гривень.
На вісім.
На вісім тисяч гривень зменшення. Дорогі депутати, якщо немає зауваження, прошу підтримати та голосувати. Хто з... Прошу, Василь Теодорович.
Ярославе, бо тут Микола підказує, от е, сам проект Алеї Слави, що немає тих портретів хлопців по периметру.
А є, є, чому як немає портретів героїв, там з героїв не, не робиться.
Ну я у, у, уточняю.
Ні, ні, є, є всі, всі портрети.
Є, але в
Ми ж...
Скажіть
кошторисі нема.
А, кошторис, в
ще раз, Василь.
Це земляні роботи.
кошторисі немає.
Ну а як?
А, земляні, в кошторисі немає, а так є. Може, дійсно, ви правильно сказали, що в кошторисі немає, але...
Це модель кінцевого варіанту. Ще нема пам'ятника, друзі, теж. По пам'ятнику будуть проведені громадські обговорення. Буде визначено підрядника, який буде розробляти його.
А...
Ні, ні, ну це ви, ви говорите, щоб ми були більше у
Так, так, ні, ні, є, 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 буде,
Воно входить в ту суму чи
курсі.
буде,
не входить?
Ні.
так, буде. Буде, портрети ми
Пам'ятника там нема.
А два, а
почули.
А що входить в ту суму?
два мільйони чотириста то за земляні роботи хіба?
Е, бруківка, огорожа е, і фундаменти під, під пам'ятник, під лавочки, освітлення і відеоспостереження.
Ви маєте кошторис зі сумами, щоб вивести на екран?
Все. Є, я вам сьогодні скину його у нашу групу, друзі.
два чотириста, коли тендер на два сто
Дивіться, переглядайте.
А зараз, ну то покажіть нам зараз.
Секретів нема. Е,
Скиньте
Виведіть на екран,
зараз я...
її зараз.
ну та я, по-моєму, нормально спитаю.
Скинь, скинь, скиньте її зараз, скиньте її зараз, так. Скиньте, поки ми обговорюємо, дорогі депутати.
А як ваш кошторис ви зараз затвердите на два чотириста, коли тендер виграв якась рога копита на два сто тридцять дев'ять, здається?
Е, він зіграв, ви розумієте, ще якби були власники, ще б на менше могли б зіграти і на, і на два мільйони, і на мільйон дев'ятсот, це є на Прозоро закид.
Ну так ви зараз два чотириста заслуховуєте, а там тендер вже виграв на два сто тридцять дев'ять, здається.
Так, а ми, бо експертиза прийшла, Микола Миколаївич, експертиза прийшла в нас на вісім тисяч більше.
А ви тепер на повишення пішли грати?
Зараз експертиза друга, бо ми дали менше, менше.
Ну два чотириста і два сто тридцять дев'ять трохи більше, ніж вісім тисяч.
Експертиза на вісім тисяч прийшла менше. Тому ми зроблюємо зміни, бо експертиза була затверджена на вісім тисяч більше. А зараз експертиза прийшла на менше вісім тисяч. Тому ми зробимо зміни проекту рішення. Це тут нічого немає.
Проблемно, так. А тендер вже від учасників залежить. Хто як вийшов на тендер і скільки по скільки поторгувалися.
Я се перераховував то, що виграє, а не то.
Так.
Ну а як ви нас збирали нині на сесію по затвердженні кошториса, а не скинули нам сам кошторис?
Ну, дивіться, вам вчора прийшов тільки, але мав скинути. Секретар міської ради мав скинути кожному питання, яке розглядається на сесії. Кожному групу, чи електронно, чи на електронну пошту, і так далі. Але зараз він вам пізніше скине зараз і на екран виведемо, і встановимо.
Ну якщо, якщо вже тендер проведений, то який кошторис ви зараз затверджуєте? Уже ж тендер виграв е, рога і копита фірма.
Ми затвердили ще до того кошторис. Микола Миколаївич, ми перш ніж на тендер йти, ми затвердили ще на сесії міської ради. До тендера чотири місяці назад кошторис. Але експертиза, не можна було початок робіт зробити. Ми замовили ще технагляд, і вони знайшли помилку на вісім тисяч, я вже вам кажу. І тому ми мусимо перезатвердити його.
Там помилка на два, там помилка на два мільйони чотириста тисяч.
Та це скидай, скидайте, будь ласка.
Давай, став на голосування і голосуй. А я вже скинув в групі є. Локальний кошторис із всім, що має там зробитися із стінами.
Так. Дорогі депутати, якщо не маєте зауважень,
В якій групі не можу знайти?
Турківська М Т Г наша.
Телеграм. У WhatsApp.
Ви на слово повірте, дорогі депутати.
затвердити проектну кошторисну документацію проекту благоустрій території Алеї Слави на площі Ринок в місті Турка Самської Львівської області, капітальний ремонт в сумі від два мільйони чотириста чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень. Дорогі друзі, якщо немає зауважень до експертного звіту, прошу підтримати, голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Дорогі депутати, я хотів щиро всім, всім подякувати, що ви сьогодні прийшли, бо дійсно одне є питання було, і ви всі прийшли.
Дійсно, дорогі депутати. Дійсно дорогі.
Дякую вам, що бо це, на жаль, дійсно експерт, який це робив, помилку, але він тому не міг зробити, що ви зрозуміли, кожні люди помиляються, та, але я вам дякую, що прийшли, бо ви і так приходите два рази на місяць, і три, і чотири, на громадських засадах. Тому вам велике дякую за те, що ви сьогодні все зібрали, дорогі депутати, та може маєте якісь, будь ласка, в різному, може якісь зауваження, може і якісь пропозиції.
А що там було?
Другий раз, щоб ви розуміли, що то має бути за пару днів наперед, щоб ми могли переглянути кошторис, порівняти ціни.
Так, тут Наталя Михайлівна, я підтримую. Так. Е, Михайло,
Що ви нас виставляєте в такому випадку якимось козлами?
тут, Михайло, ні, ну ми вас ніколи не відставляємо, але тут треба було вчора вам хоч скинути, бо вчора хіба прийшло, і ми тому в п'ятій годині, кажу вам правду, зібралися, щоб тягнути, ну, щоб, щоб його перезатвердити. Тому, дорогі депутати, тому дивіться, але вам мало бути будь-яке питання, яке розглядається, ви маєте бачити його, будемо казати, заздалегідь на сесію, що розглядається, і маєте бути, бути підготовлені, чи якісь пропозиції, чи якісь питання, чи внесення змін, то чи інше питання і так далі. Тому за це вибачайте, що ми вчора вам не скинули цей експертний звіт. Дякую вам щиро.
Розумієте, в чому проблема? В тому, що ми тут голосуємо фактично на сліпо. З одної сторони, тут говорять, то все задорого, то все неправильно. Е, а ще з одної сторони, що якщо ми за то не проголосуємо, то скажемо, ми не хочемо голосувати за Алею Небесної Сотні. Ми з двох сторін погані, розумієте, так не можна робити. Ви підставляєте всіх, розумієте?
Андрій Васильович, дивіться, я вам відповідаю, не кажіть, що підставляємо. Андрій Васильович, ви тут Цієї поваги я вас тут поважаю, але ви тут не праві.
Ми стоїмо Між...
Дивіться, ну, ну тут, тут нема цього, що хто каже. Можуть всі казати, тут є прозоро. Розумієте, зараз би нічого не робилося взагалі. То не означає, що я зараз кажу, Андрій Васильович, що ви поганий депутат. Ви розумієте, такий приклад, що ви кажете голова. Ви можете таке собі думати і казати. Якщо хтось, розумієте, три-чотири роки казав, не хочемо ставити алею і так далі, йшли, не хочемо менше місце, йшли до більшого, зробили документацію, розумієте, найбільше славне місце взяли в центрі міста, розумієте, та, з, з, з таким, що немає, хіба навіть у Самборі немає. В Самбірському районі такого місця немає великого, щоб ви знаєте, в центрі міста. Ви розумієте, і розробили документацію, прийшли один експертний звіт, другий експертний звіт. І помилка зробили, зробили експерти, це, ну, це не означає, можемо і зміни ті не носити. Але воно, ви розумієте, що воно не буде добре, бо нам коригування дали, ми маємо затвердити. Це так і так є, згідно, розумієте, наших законів. Так що ви тут не вважаєте, вас тут навпаки ніколи не підставляє. То, що відверто вам скажу всім, от відверто, що ми вам мали просто вчора скинути експертний цей звіт. Оце і дійсно, і вибачення прошу, що десь Олександр не скинув. Олександр, домовляємося так, що ми сесію не будемо розпочинати, поки, Василь Теодорович, дозволь, зараз, секунду. Поки ми десь не будемо обізнані порядку денного. Але це одне питання, і ми в п'ятій годині. Що будемо тягнути? На середу, хотіли на четверту, по четверту. Давайте не будемо тягнути, бо зміни поки погода, щоб, щоб можна було розуміти ці зміни. Так, треба роботу. Тому, дорогі депутати, я дякую. Василь Теодорович, прошу, будь ласка.
Ні, ну я хо- хотів е, підтримати Андрія е, от Васильовича, він пра- е, правду сказав. Е, Десь з тим роз'ясненням, але то не тільки на сьогодні. Це воно е, ще коли починали зробити, десь тут то роз'яснення е, ну, неправильно трактували чи інтер, е, не, не посилали інтерпретацію так, як має бути.
Я зрозумів.
Розумієте, тому що <laughs> от, е, я говорив перед сесією з Миколою. Він нас всіх, ми, ми, це вже, вже все, ми проголосували. Але він нас всіх е, обвинувачує фіг знає в чому.
Ви, Теодор, а ти знаєш, ти кажи, дивіться, в чому, кажіть, які, які хочеш що зміни. Ми крутили це два роки. Не рік, навіть не рік, пам'ятаєте поки.
Ну та от в тому якраз і проблема, що крутили.
Дивіться, і ми всі, і навпаки, ми всі позиції вже включили. Щоби не сваритися між сім'ями, я зібрав в травні місяці, отут за тим столом. Прийшло з сорока двох сімей тридцять три з них родини, точніше сім'ї, яких загинули сини, сини, доньки або навіть, будемо казати, родина, бо є деякі, що, що нема, розумієте, ні батьків, ні двоюрідні брати і сестри. Ми з ними погодили. Навіть було таке питання, що інтерактивну панель не стам, а потім три чи чотири. Каже, стам. Я кажу, давайте ми друзів включаємо, щоб пізніше не було. Включаємо, а ми потім порадимося ставити чи не ставимо кошторис. І так і ми зробили. Зараз чому інтерактивну панель? Дійсно, бо більше підтримали не ставити її.
Але було п'ять, згідно протоколу, п'ять сімей, які хотіли ставити, бо я згідно протоколу підняв. І тому ми його включили, ми не будемо зараз ставити. Я знову до тих сімей задзвонив, кажу, ви не ображались. Бо ми більшість проголосувала сімей, родини, щоб не ставити. Кажу, там Бог, десь війна закінчиться чим пошвидше, і ми там поставимо, виріземо. Вони кажуть, Ярославе, добре. Але ми хотіли, бо ми думали, що... Я кажу, як скажете, давайте чи вас всіх разом ще раз збирати. І ми обдзвонили після того. Бо дивіться, я ми більше ми з вами всі радили. Але я більше відверто скажу по Алеї Славі, от вам так, більше радився сім'ям, які вже віддали життя, їхні сини, чоловіки. Тому, дорогі депутати, не кажіть, і тому вони, вони прийняли рішення, що ставити. Ну, цієї поваги. Дивіться, це не, не я, не ви, Теодор, ми хіба разом з вами, бо як я, як тимчасовий, ви як депутат, які обрали, ми дійсно, що вони захотіли, затвердили їм суму і робимо цю роботу, яку вони хочуть, ми ж їх питаємо, бо вони, вони цінніше віддали. Вони в сім'ї від себе віддали, будемо казати, батька, родину.
Так, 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 тоді секунду, секунду.
І тому ми ся з ними радимо. І зараз, якщо ми ся, Теодор, дозволь, ти зараз скажеш все, що, що хочеш. І якщо зараз якісь знову зберемо їх, якщо вони скажуть, щось треба змінити чи що внести, ну ми будемо, я думаю, їх слухати. Вони ж цінніші віддали, і думаю, тут проблеми нема, вони вирішують.
Секунду.
Так.
Тоді з тих людей треба, треба було би когось запросити сюди на сесію, і він би розказав, що було таке, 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 він би вас підтвердив, підтримав, нас би підтримав і тому подібне.
Дозвольте, бо Теодор ще.
Все, дякую.
Ну, на сесію, дозвольте мені, на сесію запрошувати когось у наш е, дурдом, е, напевне, не дуже коректно по відношенню до членів сімей загиблих, бо їм буде не дуже приємно слухати ті цирки.
Дякую, Теодор. Так. Так, так, що ми, що ми на, на сумі маніпулюємо.
Вони вже понесли, мають травму втрати, а тут двоє, як наші крики послухають, то е, прості люди в тому не розуміються.
Так, так.
Вони не розуміються в кошторисі. Багато хто з нас не дуже е, великий фахівець у кошторисах. Але особисто моя думка, якщо готується кошторис, у нас є бюджетна комісія, там сидять люди, які вміють рахувати і будувати. Чому було не дати той кошторис на розгляд бюджетної комісії?
Ми давали. Тричі, Михайло, чесно, два ли тричі.
Давали?
Дивіться, воно дуже довго йшло. Дорогі депутати, дивіться, я не, ви не слухайте одну думку когось, я вже казав, Богдан Васильович. Дивіться, що хтось був. Дивіться, на чому маніпуляція пішла. Що ми включили кошторис, інтерактивну панель. Але ми включили, бо з протоколу п'ять сімей сказали, але ми її порадили. Що ми включаємо, але ставити її не будемо. Це за мінусом навіть, що тендер вийшов два і один мільйон, це буде робота буде на один і шість мільйон. Ми все ж радимо з ними, розумієте? Тому не, не треба говорити, що не пішло бюджетну комісію. Передивлялися тричі. І приходили експертизу. Чому ми ще зараз сьогодні зібрали, ще раз затвердили? Бо дивіться, ми ж експертизу затвердили в травні місяці.
І знову зараз, бо зміни, зміни знайшли, що програма добре не спрацювала. Ну вони звернулися до нас і ми мусимо. Дорогі депутати, дивіться, не, на цьому не спекулюємо. Би Бог дав, щоб скоріше була, закінчилась війна, щоб, не дай Боже, а ці сім'ї маємо підтримати, але це буде для нас, для нашої громади, для нашого покоління молодшого, щоб тут знати, хто там і віддав життя заради нас, за нашу Україну. Тому не робімо. Чому велика сума? Та ми й технагляд, всіх попідключали і так далі. В зв'язку з тим, що велика площа, ви зрозумієте, ми, ми, ж, ми ж не робимо п'ять квадратів, десять, тридцять. Прошу, Андрій Васильович.
То вже не, не по тому питанню, то зрозуміло. Е, по цьому асфальту, що тепер постелили новому, е, я от не можу зрозуміти, чи невже нема технології, щоб оті е, каналізаційні люки зробити рівно з асфальтом?
Так.
Чому їх знов втопили в ями, я не розумію.
Вище має. Купили або підняли.
Ну, дивіться, дозвольте.
Ну я, я, я то не можу зрозуміти.
Зробити під...
Я, Андрій Васильович, я ціл...
Ну всюди, де їду рівно, у нас в Турці, блін, ями випали.
Ну, дивіться, я цілком вас тут підтримую, бо я з тою пропозицією на, на вулиці Стуса і Міцкевича якраз теж піднімав.
Я...
І до них.
Аж на вулиці Шевченка піднятий люк догори, такий величезний, що
Ну той величезний, то поставили люди, я вже піднімав.
Ні, ні, ну отут конкретно новий асфальт постелили, чому вони зразу не зробили рівно?
О, дивіться, то, я думаю, що то Володимир Осипович, а то люди
Я не розумію.
мусив пустити, бо то, то була
переробили. Бо то робив Володимир, там люди переробили. Тому ми його спустимо вниз. Андрій Васильович відповідає. Я з хлопцями, коли ми документацію, дозвольте відповідно, да, кажу, друзі, чому дійсно десь так щось зробити? А вони кажуть, дивіться, і у вас є, і по документації, ви так залишили, що у вас п'ять сантиметрів, щоб вода стікала, ви чомусь, бо у вас Карпати, зробили менше. Я кажу, бо дивіться, не добре, давайте один сантиметр зробимо, не чотири-п'ять. Бо, бо розумієте, бо хоч один так, вода стікає все одно, хоч один сантиметр вище, вода буде стікати. Давайте ми паралель зробимо, будемо казати так. Каже, у вас по старій документації було, що п'ять сантиметрів, і так ми потягнули п'ять сантиметрів.
Ну, ну, це якесь чудо.
Тому,
Це що, неможливо переробити?
І ще одне, будь ласка, по дорозі.
Наталя Михайлівна.
То дуже добре, що Турка розбудовується, може будуть робочі місця, за чутками будується А Т Б, та? Але е, оту дорогу, яка вся у, у глині, у таких комках від глини, на яких трясе, як на львівській бруківці,
в глині.
Так гроші закидує на задні машини.
бажано, бажано почистити. Бо дорога нищиться на такому всьому, всякому, і транспорт нищиться, коли так. Не моя особиста думка, мене Бог варував, я не за кермом, машина моя вже не моя, вже не моя, та?
Не трясе, не трясе.
Тому можу говорити з начальником поліції, з паном Яворським, та? І кажу вам зараз побажання моїх виборців з керунку, які кожен день доїжджають власним транспортом. Вони не мають страждати, і їхній транспорт не має страждати, і загальний вигляд міста, особливо в'їзду в міст. У місто не має страждати. Якщо людина зайнялася тими роботами, хай займеться, щоб дорога була чиста.
Давай, маленький.
Михайлівна, підтримую, я особисто теж їхав, ми заїхали в комісію, навіть Олександр підкаже, взяли всю комісію, заїхали, склали протокол, там ще люк один нас забили, ми склали також, щоб вивезти воду, два від ліцею.
Підійди. Підійди, поговори, познайомся, чи воно підійди, підійди. Я зараз на сесії.
Дивіться, поліція, ми поліцію визвали, що ви не зрозуміли, поліція штрафувала їх, розумієте, та, не знаю наскільки, треба просто знати, Вони прийшли до нас сюди, пішли просити, і ми що зробили?
Я на сесії.
Та
Я кажу, дивіться, ми, дивіться, асфальт, який ви заламали, бо ми склали протокол. Там, де з'їжджати на ту земельну ділянку приватну, розумієте, заламаний асфальт. Кажу, от є зараз хлопці, йдіть домовляйтеся, справляють, десь завтра мають справляти цей асфальт. Залатайте, хоча державна дорога, ямку на повороті ви зробили, і глину всю пробийте, не чекайте дощу, бо ви. Я так і казав собі. Кажу, не чекайте дощу, бо знову ні. Ми дали до тижня, до неділі.
Порозмащується то цілі дороги.
Якщо до п'ятниці не буде прибрано, знову виходимо разом з вами. Хочу, можу вас включити з депутатів, дорогі депутати. Я підтримую, що це не добре.
Йо, є у нас Д Г, є у нас заступник, і най собі ним займається.
Бо дивіться, ми разом з вами голосували, другий шар послали, без ямки гарна дорога, а це дійсно, ви правильно сказали, то та ямка на ямку.
Так, я ще по дорозі зробила.
І трясе та, якби десь на якійсь катюші. Вибачте слово, Анатолій Ярославович.
На Молодіжній напроти суду, що то розрив?
Анатолій Ярославович, я це дозвіл і не особисто, і я не давав, але там є велика, вони показали нам по периметру, що бага велика утічка газу, що рано чи пізно, дивіться, буде.
А.
І вони під ту ситуацію, коли у нас ставимо асфальт, вони з ними домовилися, що вони, що вони цю е, утечка газу, бо каже, рано чи пізно ми, Ярославе, через суд.
Я зрозумів.
Навіть як ви не голосуєте виконкомом, чи сесію не дасте, бо я кажу, ми ж уклали. А ми кажемо, ми вам через суд все одно дозволу допитаємося, а вам відшкодуємо за ті два квадрати міській ради чи що. Давайте домовлятися. Ми сиділи десь півдня. І дійсно вони вчора під той шумок, коли у нас робиться асфальт, щоб їх використати, щоб вони два, вони це зробили. Це дійсно недобре, бо буде, бо буде, будемо казати, квадрат якийсь там, гарна стильна дорога буде. Підтримую вас. Але велика утічка газу, вони казали, що це більше як на два будинки втікає газу. І не дай Боже, Ярославе, буде катастрофа, колись вибухне це, і люди ще постраждають або людей. Тому я дозвіл не давав, вони самі пішли, просто що ми обговорили, що сьогодні під той асфальт зробимо. Дорогі депутати, я вам всім щиро дякую, хто прийшов, знайшов час, ми підтримали, разом тільки робимо для того, щоб скоріше була перемога, щоб наші люди не гинули, щоб і ми разом розвивали наш край. Всім дякую. Думка в кожного, є щось, не подобається, приходимо, разом рішаємо. Бо ви самі знаєте, щоб дійти згоди, тільки маємо разом всі вирішити то чи інше питання. Дивіться, у нас є двадцять шість, і в кожного інша може бути думка. Навіть п'ять чи сім складають. Дивіться, ну, на жаль, капітальний ремонт, ви знаєте, під час військового стану, Турка Лопшан є, є, і нас включили, але, на жаль, в Європейському Союзі на цей рік нас не под...
А ви казали, що євро гроші.
на, на, може на другий рік. Я казав, нашу дорогу Турка Лопшан, що ви зрозуміли, включили, розумієте, далі, розумієте, би Бог дав, розумієте, в європейський, точніше, в європейський банк, грант, що би Бог дав, бо наша дорога, самі знаєте, будується до переходу. Вона вже мала, якщо б війни не було, то у двадцять п'ятому році мав бути перехід, ми до цього року вже би Бог дав, ну, був, був перехід, і все по плану п'ять років, план був складений, як це все має розвивати, як будуватися, але, на жаль, бачите, війна не, не то, що перехід, а скільки життя людей забрала. Тому, на жаль, Семенівна, підтримую вас, немає, я включав. То, що їдемо зараз у Польщу, може хтось хоче долучити, точніше, та тринадцяте-чотирнадцяте вересня з депутатів може поїхати та у відрядження. Будемо, я вже вам казав, бо Ну, от ви місто ніхто не, на жаль, не коло вас, я з вас зрозумів, Семен не буде. Трошки далеко, скаже, <laughs> та, не там, де родина проживає, Семен. Дорогі депутати, я вас не буду час затягувати, бо тоді вісімдесят п'ята сесія восьмого скликання вважаємо закритою, виконуємо гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.